Вони весь час нас продавали, вони весь час брехали, вони говорили, які вони файні, які вони, знаєте, лагідненькі. А українську націю нищили, нищили нас. Ну, американці можуть не знати нашої історії, але ми маємо знати її правду, нашу українську історію, що не вірмо вій. Крапка. Шановний Трампе, поможи нам. Поможи, а не лепечи, що там байки там розказуєш, те, ну, кому ти, вибачте, лапшу на вухо вішаєш. Я вірю в це. Чому? Мій син вже три роки там, четвертий там. І каже, тату, хай дадуть нам зброю, ми ту нечисть у винищили. Син мій, йому сорок п'ять років. І каже, як так? То й, ну, Байден каже, якби він нам, коли москалі втікали з Херсона, півроку, і все, москалів би не було тут. Знаєте, я вам не брешу, кажу словами свого сина. Болить мене душа.
Дякую вам і за сина дякуємо. Так.
І каже, тато, ту, ту, ту брехню можна вже терпіти. І слухає, він юрист по професії. Він каже, тату, я то аналізую. Ну, доки то може бути? Доки та брехня звітам і звітам і звітам, каже, доки, ну, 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 не мо-, ну, ну, не можна з, він каже, з українців так знущатися. Болить мене душа.
Дякую вам дуже.
Кажу,
Дуже добре. Так.
що я?
Все, дякую вам.
Слава Україні.
Героям слава. Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.